Надзвичайна слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Чонгарський залізничний міст є єдиним залізничним шляхом поки що окупованого Криму у бік Мелітополя, Бердянська та Маріуполя. В першу чергу слід приділити, звісно, самому ушкодженню. Удар прийшовся на його початок з боку материка. Мова йде про ухвалення самої конструкції, яка отримала значні внутрішні ушкодження. Водночас для рашистів має величезне значення, бо це єдиний залізничний міст, який веде до Мелітополя, Бердянська та Маріуполя. Водночас гілка через Армянський йде лише на Херсон. Про його активне використання говорить стан самих рейок. Із фотографій, що ми отримали, чітко видно, що рейки блищать, що говорить про доволі активне використання моста окупантами для транспортування військових вантажів. Також треба врахувати, що спеціально під цю задачу розчистили відремонтовану залізничну гілку. Зокрема, замінили шпали. Водночас не варто очікувати від цього удару повного припинення ворогом експлуатації єдиного наявного у них залізничного маршруту. Вочевидь, ворог кине значні зусилля для відновлення Чонгарського залізничного моста у найкоротші терміни, тому такі удари можуть бути методичними. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!